Зеленський в Європі, генерал-зрадник та вогневий мішок для окупантів. Четвер, дев'яте лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Володимир Зеленський вчора відвідав з офіційним візитом Велику Британію. Там він виступив перед британським парламентом, а також провів переговори з прем'єр-міністром Ріші Сунаком та зустрівся з королем Чарльзом третім. Під час всіх заходів президент України обговорював з британськими посадовцями питання подальших поставок до України військової техніки та боєприпасів, в тому числі бойових літаків. Також Володимир Зеленський відвідав британську військову базу. Там зараз українські танкісти опановують англійські танки. Президент нагородив танкістів, десантників та механіків Збройних сил України орденами та медалями. Того ж дня Зеленський відвідав Францію, де мав зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном та федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Тематика перемовин така ж сама – підтримка України. Ес Бе У повідомила про підозру екс-очільнику Служби безпеки. Він очолив каральні органи ер еф в окупованій частині Херсонщини. За даними слідства, особисто залучив ще вісьмох зрадників, які брали безпосередню участь у катуваннях мирних жителів. Після звільнення Херсона посадовець разом зі своїми поплічниками втік на лівий берег Дніпра і наразі там переховується від правосуддя. Бізнес на війні. Миколаївські правоохоронці викрили трьох одеситів, які за валюту робили липові довідки. У такий спосіб переправляли військовозобов'язаних чоловіків через держкордон. Свої послуги фігуранти оцінювали у сім тисяч доларів США. За скоєне зловмисникам загрожує до дев'яти років ув'язнення. Миколаївські десантники продовжують стримувати ворожі атаки під Маρ'їнкою. Днями противник намагався непомітно підійти до позиції одного з підрозділів сімдесят дев'ятки. Повітряна розвідка вчасно помітила висування противника. Командиром десантного підрозділу було прийнято рішення трохи підпустити штурмовий підрозділ окупантів, аби той вийшов на добре пристріляну ділянку. Там їх розбомбили. Окупанти втекли, кидаючи зброю та поранених товаришів. Міністр оборони України Олексій Резніков з делегацією відвідав Миколаїв, зокрема суднобудівний завод. Більше подробиць робочої поїздки на південь посадовця не розголошують.